Всім привіт! Як завжди, з вами Рідний фермер і мене звати Микита. Сьогодні покажу вам, як я пасинкую та формую перець, щоб він дав справжній урожай, не просто зелень, а великі та соковиті плоди. Усім бажаю гарного перегляду. Від своїх городників часто чую, навіщо щось ламати, хай росте як хоче. А я вам так скажу, перець, як і дитина, потребує уваги. Якщо не направити вчасно, то піде вбік, витягнеться, загущиться, а плоди будуть дрібні, а то й зовсім не зав'яжуться. Що ж воно таке, цей пасинок? Пасинок – це бічні пагони, що ростуть із пазух між листочком і стеблом. Якщо їх забагато, кущ витрачає сили не на плоди, а на зелень, і ми з вами не отримаємо ті самі високі та якісні врожаї. Обривати пасинки треба вранці, коли сухо. Я роблю це раз на тиждень, не з усіх, а тільки знизу, або якщо бачу, що кущ стає надто густий. Зазвичай я залишаю два-три основні стебла. На вашому кущику буде розгалудження, ви точно його помітите. Усе інше, крім нього, обрізаю. Якщо перець росте у відкритому ґрунті, йому треба простір, світло і повітря, інакше почнуться грибкові болячки, а вони нам точно не потрібні. Коли кущ відкритий, сонце доходить до плодів. Повітря гуляє між листям, рослинка задоволена. А ще не забувайте підживити після пасинкування, бо ми ж її трошки потривожили. Підживлюю настоєм кропиви, один літр добрива на десять літрів чистої води. Добре все перемішую і по зволоженому ґрунті літрова банка під кущик. Рослинка задоволена, рослинка не стресує і радує нас майбутнім урожаєм. Рідні городники рідного фермера. Пасинкування – справа п'яти хвилин, але результат на весь сезон. Як завжди, не закликаю до фанатизму, не стрижемо під нолик. Просто дивіться на свій перець з любов'ю і робіть, як підказує серце. Ну і, звичайно, трішки досвід. Пишіть у коментарях, чи пасинкуєте ви свої перці. Кому було корисне це відео, підтримайте мене своєю вподобайкою, підписуйтесь, хто новенький на моєму каналі, і буде вам щастя. Слава народові України! Всім па-па!